Добрий день, мої малята, хлопчики та дівчата. Нумо швидко всі сідайте та разом зі мною заняття починайте. Малята, розпочався вже другий місяць зими – січень. Зима нас вже порадувала святами, подарунками. А що ще нам дарує зима? Діти, які забави та розваги зима приносить нам? Що можна робити взимку? Давайте згадаємо. Взимку весело кататися на санчатах, а можна взяти лижі та відправитись на прогулянку. А ще можна кататися на ковзанах. Взимку можна ліпити сніговика. А можна побудувати снігову фортецю, а потім з друзями гратися в сніжки. Але, малята, не забуваємо, що все це можна робити у безпечних, спеціально відведених місцях. А хто з вас знає, чому не можна кататися на дорозі? Вірно, бо можна потрапити під машину. А давайте зараз пограємо з вами в гру «Так чи ні?».
Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька.
Молодці, малята, гарно знаєте правила безпеки. Малята, а ви, мабуть, дуже скучили за снігом. В цьому році, на жаль, зима тепла і тому нас не балує сніжком. Але як би хотілося покататися на санчатах. А давайте зараз з вами зліпимо санчата. Зима почує нас і подарує нам сніг. Тільки спочатку підготуємо до роботи наші пальчики.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми на двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки потім ми катались, а ще в сніжку валялись. І додому всі пішли, з'їли суп і спать лягли. Малята, подивіться, які бувають санчата. Вони бувають з дерева або пластику, різної форми, різного кольору. А ось такі сьогодні спробуємо зробити ми. Для заняття нам потрібно пластилін синього та червоного кольору, дощечка, стека, серветки. Беремо синій пластилін, відрізаємо шматочок, розминаємо його пальчиками та скочуємо в довгу колбаску жгутик. Ось такий. Це в нас будуть полозья санчат. Складаємо його навпіл та краєчок підіймаємо. Ось так. Ще беремо шматочок синього пластиліну. Розріжемо його на 4 однакові частинки. Ось так. Спочатку скочуємо їх в кульки, а потім робимо з них товстенькі стовпчики однакового розміру. Прикріплюємо їх до полозів. Один, два.
Три, чотири. Тепер беремо червоний пластилін. Відрізаємо шматочок. Розминаємо його, скочуємо кульку, а потім стовпчик. Розплющуємо пальчиками. Скочуємо кульку, потім стовпчик та розплющуємо пальчиками. Ось так. Це буде сидіння. Сидіння для санчат. Його треба прикріпити до стовпчиків. А зараз зробимо мотузочку. Для цього потрібен тоненький жгутик. Ось синього. Розкочуємо і робимо тоненький довгий жгутик. А зараз треба прикріпити нашу мотузку до санчат. Ось які в мене вийшли санчата. Я впевнена, що ваші санчата теж дуже гарні. З ними можна погратися, покатати когось. Ось так. Або іншу іграшку. А наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! Бувайте!